Ще півгодини назад було холодно. А тут такий нормальний обльот. Це обльотується Бакфаст. Це теж Бакфаст обльотується. Ну, тут красотища, конечно. Зрелище охрененное. По всій пасіці не побігаю, але глянь. Ну, тут все літає. І тут, і там. Шикарно. За 2 роки пасіка втратила 60, от трутень пішов, от нормально, літають трутні. Мабуть, сьогодні матка облітається від <clears throat> F1 від B25, 26. Стоп, а що воно так не показує чітко, що то не то. Так лучше. Так. Це F1 від B2. Треба буде ставити корпус. Обльот фактично закінчився. То, що я встиг побачити, то встиг. А це F1 від 119. Теж нормально літали. Матка сіяла восени, а бджоли яйця з'їдали. Ну, це, що вийшло 5 вересня і обліталася невідомо коли. Ну, коротше, бджола, бачу, нормально. А це в новому місці отводок кордован. Я сьогодні їх обробив мурашиновою кислотою, ну, буде видно. Тут теж вже закінчився обльот. Це в двокорпусному руті бджоли. Це F1 від 119. Що? Отака вона. Так, ну от і все.